Кедр замість Орешніка. Р Ф вдарила по Дніпру балістичною ракетою зі складу ракетного комплексу «Кедр». Про це повідомило Головне управління розвідки. Раніше ж у мережі з'являлась інформація, що удар начебто здійснили ракетою «Орешнік». Однак в ГУР зазначили, що «Орешнік» – це наукова назва, а насправді ж система називається «Кедр», що є носієм ядерної зброї.
Росія могла зробити два зразки балістичної ракети «Кедр». Удар нею – це було попередженням, що росіяни вже зовсім з глузду з'їхали.
На момент удару на системі було встановлено шість бойових частин, і кожна з них оснащена шістьма суббоєприпасами. Підльотний час цієї ракети з моменту запуску в Астраханській області до влучення в місті Дніпро склав п'ятнадцять хвилин. За інформацією ГУР, Росія може мати до десяти одиниць балістичної ракети, якою вдарила по Дніпру у рамках її випробування. Зазначимо, внаслідок ракетного удару у Дніпрі пошкоджений центр реабілітації для людей з інвалідністю. У приміщенні повилітали вікна та понищена котельня. Також руйнувань зазнало промислове підприємство, гаражний кооператив і два приватні будинки. Внаслідок атаки двоє людей постраждали. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.